Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини вівторка дев'ятнадцятого грудня. І сьогодні у випуску ви побачите. Мешканці Свеси цього тижня отримають гуманітарну допомогу. сорок вісім виїздів до віддалених сіл і тисяча чотириста шістдесят вісім оглянутих пацієнтів. Як в Свеській громаді вже п'ять місяців працюють мобільні бригади первинної допомоги. Передавав дані Еф Ес Бе Ер Еф пропозиції Зе Ес У. На Сумщині судитимуть шістдесятитрьохрічного уродженця Курської області. Мешканці Свеси цього тижня отримають гуманітарну допомогу, інформує Свеська селищна рада. Видача гуманітарної допомоги розпочнеться з дев'ятнадцятого грудня і триватиме по двадцять друге грудня включно. Отримають допомогу у вигляді продуктових наборів мешканці віком від шістдесяти років, що зареєстровані та фактично знаходяться на території громади. Також допомогу з дев'ятнадцятого по двадцять перше грудня у вигляді наборів вологих серветок отримують сім'ї військовослужбовців. сорок вісім виїздів до віддалених сіл і тисяча чотириста шістдесят вісім оглянутих пацієнтів. Вже п'ять місяців лікарі зі Свеської громади беруть участь у проєкті від ВООЗ в Україні, щоби забезпечити доступною медичною допомогою мешканців сіл, повідомила кореспонденція Ямпільського інформаційного агентства керівниця Свеського центру первинної медико-санітарної допомоги Олена Сенченко.
Приймають участь наші лікарі, це один сімейний і два терапевти. Що це за проєкт? Він, я так зрозуміла, почав, розпочав свою роботу, ну, коли війна, в військовий, в військовий час. Називається він «Забезпечення доступності послуг первинної медичної допомоги в гуманітарних екстрених ситуаціях як відповідь для подолання тягаря неінфекційних хронічних захворювань через організацію роботи мобільних медичних команд в Україні». До чого цей проєкт? На жаль, в Україні на зараз, за офіційними статистичними даними, неінфекційні хронічні захворювання обумовлюють більше вісімдесяти відсотків глобального тягаря хвороб і приблизно вісімдесят шість відсотків смертей в Україні. Ну і як відомо нам, що в основі розвитку більшості неінфекційних захворювань лежать однакові фактори ризику, до яких належить малорухомий спосіб життя, куріння, надмірна маса тіла, нераціональна харчова поведінка. І також стан хронічного стресу, який дуже важливий в, в, в даний момент практично для кожного з нас.
Більшість з названих факторів можна, більшості з названих факторів можна керувати і усувати їх ще на ранніх етапах розвитку людини. Це про що? Про те, що є первинна профілактика неінфекційних хвороб, а є вторинна профілактика. І ось первинна – це наша спільна робота медиків і педагогів в плані чого? В плані навчити наших дітей займатися спортом, вести здоровий спосіб життя. Не курити, не пити, ну, це, це всім відомо.
Мгм.
А вторинна профілактика – це вже ми не безпосередньо лікарі займаються профілактикою цих хвороб, коли вже дивимося за пацієнтами, в яких виникли ці не... А, не сказала, до речі, до таких розповсюджених за стратегією ВОЗ належить саме до, до самих розповсюджених неінфекційних хронічних захворювань належить здебільшого хвороби серцево-судинної системи, це новоутворення злоякісні, це цукровий діабет та хронічні обструктивні захворювання легень.
Мгм.
І, по суті діла, ми і проєкт цей направлений на подолання цього тягаря в Україні. Тому, працюючи в цьому проєкті, ми вже п'ять місяців займаємося, наші лікарі виїжджають до найвіддаленіших сел нашої громади, це Марчихіна Буда, Орлівка, Княжичі, Микитівка.
Мгм.
Оглядаємо пацієнтів своїх, особливо це зараз актуально для Марчихіної Буди, так як воно знаходиться село у п'ятикілометровій зоні прикордонній. І там логістика порушена транспортна, немає, автобуси туди не ходять, немає аптеки, де людям можна закупити лікарські засоби, тому і немає можливості сформувати собі базовий запас ліків. І тому ми приїжджаємо, і за ініціативою ВОЗ нам було надано вісімнадцять препаратів, які ми застосовуємо для профілактики та лікування цих неінфекційних захворювань.
Мгм.
І ми в процесі огляду, обстеження пацієнтів роздавали ці препарати при необхідності, коригували дози на призначення цих препаратів, але не мали можливості зняти Е К Г і своєчасно отримати якісь необхідні нам дані стосовно серця. Тому, на, напевно, два тижні назад ми отримали кардіограф новітній, до речі, виробництва Японії, японський кардіограф в рамках проєкту даного для обстеження людей сільської місцевості, до наближення до них первинної медичної допомоги.
Зараз ми вже виїжджаємо повністю озброєні, ну так в кавичках. Ми веземо з собою ліки, веземо кардіограф, і якщо потрібно, ми оглядаємо, призначаємо Е К Г, робимо і на місці вже приймаємо рішення щодо призначення лікування. Це дуже зручно і дуже комфортно, в принципі, для сільських мешканців. Не потрібно їхати до нас в Свесу, тим більше зараз погодні умови не дуже цьому способствують, як то кажуть. Ну, в принципі, оце якщо коротко. І от за п'ять місяців участі в проєкті лікарями нашого закладу було вже здійснено сорок вісім виїздів до віддалених сел громади і оглянуто тисяча чотириста шістдесят вісім пацієнтів.
Рятувальники допомогли медпрацівникам вивільнити карету швидкої допомоги. Транспортний засіб застряг в сніговому полоні під час повернення з виклику в селищі Свеса. Передавав дані Ф С Б Р Ф пропозиції З С У. На Сумщині судитимуть шістдесятитрьохрічного уродженця Курської області, повідомляє прокуратура Сумської області. Мешканець міста Суми й громадянин України, що є уродженцем Курської області, передавав дані про місце знаходження українських військовослужбовців і виправдовував збройну агресію Росії. Йому загрожує довічне ув'язнення. Перебуваючи в слідчому ізоляторі, агент продовжив свою антиукраїнську позицію. Вдома у нього вилучили візитівки Генерального консульства Р Ф, заборонену в Україні символіку, партійний квиток організації «Партія регіонів» і паспорт громадянина Росії. Наразі затриманий перебуває під вартою. І наостанок про погоду. двадцятого грудня на півночі Сумщини буде хмарно, вночі невеликий дощ, вдень місцями невеликий дощ, протягом доби слабкий туман, на дорогах ожеледиця. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря протягом доби від мінус одного до плюс чотирьох градусів Цельсію.